Хто думає, що великі результати можливі тільки тоді, коли є підтримка, гроші або зв'язки? Сьогодні я хочу розповісти, як виглядає шлях, коли ти починаєш з нуля і все одно приходиш до результату. Знаєте, сьогодні я хочу поговорити не просто про бізнес, а про шлях. Про той шлях, який проходять тисячі жінок, але не всі наважуються про нього говорити. Мені часто пишуть: тобі, напевно, допомогли, у тебе, напевно, були зв'язки, а, напевно, тобі щось дісталось у спадщину. У 27 років я поїхала на заробітки в іншу країну. Я працювала фізично, важко, багато, іноді без сил, іноді без віри в себе. Тоді ще не було цих можливостей, які є сьогодні, не було розвинутих соцмереж, не було сильних онлайн-платформ, навіть телефон був в мене звичайний. Але було одне – бажання змінити життя. Мене дуже сильно мотивувала сім'я. Я хотіла, щоб мої діти жили краще, щоб ніхто ніколи не міг показати на них пальцем і сказати, що вони не можуть собі щось дозволити. Я хотіла допомогти своїй мамі, щоб вона не працювала важко все життя. Я хотіла, щоб мої близькі мали гідне життя. І в якийсь момент я зрозуміла дуже важливу річ. Можна все життя працювати руками, а можна почати вчитись заробляти головою. Я почала думати інакше, почала шукати можливості, пробувати помилятися, починати знову. Було страшно, було важко, було багато моментів, коли нічого не виходило, але я не зупинилась. І сьогодні я точно знаю одну річ. Успіх не залежить від того, багаті у тебе батьки чи ні. Не залежить від спадщини, не залежить від того, де ти народилась. Успіх залежить від того, чи готова ти кожен день робити маленькі кроки вперед, навіть коли важко. Сьогодні я будую бізнеси, подорожую, можу дозволити собі більше, ніж колись навіть мріяла. Я можу допомагати своїй сім'ї, можу давати своїм дітям інакші можливості, інакший рівень життя. І я дуже вдячна Богу за цей шлях, бо я знаю, що все це пройшло через працю, віру і дисципліну. І сьогодні я хочу сказати кожній жінці, яка дивиться це відео. Не думай, що тобі пізно починати. Не думай, що без допомоги ти не зможеш. Не думай, що великі результати тільки для особливих людей. Великі результати приходять до тих, хто не здається. Почни з маленького, навчись, спробуй, зроби перший крок, і через кілька років ти подивишся назад і зрозумієш, твоя нова реальність починається саме в той момент, коли ти вирішуєш не здаватися.